Акція протесту проти ухваленого Верховною Радою законопроєкту номер 12414 проходила і у Вінниці. Мітингувальники не погоджуються з окремими пунктами, що ліквідовують незалежність антикорупційних органів, Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури та підпорядковують їхню діяльність генпрокурору. Активісти вийшли з плакатами «Камбек епоха Януковича», «Борітеся, поборете» і «Ні узурпації». Більше розповість Дар'я Данилюк, співорганізаторка акції. Мої вітання.
Доброго дня.
Пані Дар'я, чому саме цей законопроєкт викликав такий резонанс серед громадськості, на вашу думку?
Насправді, мені здається, що з часів Революції Гідності це такий перша кричуща спроба влади підпорядкувати собі незалежні антикорупційні структури, які якраз були певною перемогою Революції Гідності, зокрема. От, як ви вже правильно сказали про те, що НАБУ та САП, їхня основна мета – це якраз розслідування тих антикорупційних злочинів, до яких притягуються топ-посадовці, так скажімо, наближене коло. І тепер під час, ну, власне, цей законопроєкт, він певною мірою обмежує цю можливість і підпорядковується, власне, тепер генпрокурору, що, власне, обмежить можливість розслідування надалі таких антикорупційних злочинів. Тому мені здається, що, зважаючи і на минуле нашої країни, і на той довгий шлях, який вона пророблює, і який ми намагаємося досі от іти, створювати, боротися, ну, просто це дуже було обурливо для громадян і, зокрема, для учасників Революції Гідності, які боролися тоді, зокрема, і за антикорупційну інфраструктуру незалежну. Тому я думаю, що саме це стало такою основною передумовою.
Чому, власне, вирішили організувати мітинг у Вінниці?
Насправді, ми з моєю подругою, співорганізаторкою Валерією, слідкували за тим, як все більше анонсів з'являється онлайн в різних містах України. Першим був Київ, далі доєднався Львів, доєдналося Дніпро. І ми розуміли, що нас це теж турбує, і вінничан, вінничанок це теж турбує. Тому, власне, ми вирішили, що це і наш обов'язок вийти, і не мовчати, і, власне, говорити про наші вимоги ветувати цей закон.
Хто долучився до акції, яка ось мету ви ставили, яку перед собою?
Насправді метою було власне привернення уваги як простих громадян, так і влади. Власне, це наша спроба сказати, що нам не байдуже. Доєднувалося багато молоді, що було дуже приємно. І оскільки це була акція, організована доволі поспіхом, доєднувались переважно, знаєте, друзі друзів, колеги, просто люди приходили, бачили і вставали з нами, підтримували. От тому було дуже приємно бачити суспільний інтерес до цього і що людям дійсно важливо.
Дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру.
І вам дякую.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Дар'я Данилюк, співорганізаторка акції. А власне законопроєкт номер 12414 викликав хвилю обговорень по всій Україні. Ми поцікавились, що думають про нього жителі Вінницької громади.
Воно, по ідеї, незалежне, і туди могли втрутитися хто хоче. А зараз це все буде регулювати держава, але це може бути і на руку державі. Це дуже таке спірне питання, тому я навіть не знаю.
На основі цього закону ми, так сказати, будемо виконувати всі вимоги, щоб вступити в Євросоюз. А виходить, що ми нарушили все. І в такий час, коли війна, коли нам Євросоюз допомагає як ніхто.
Теоретично ми були вимушені ж створити ці органи частково для євроінтеграції, але вони показали себе максимально неефективно, і був період, коли викриттів, що в САПі, що в НАБУ, на отриманні хабарів і інших було дуже-дуже багато.
Не треба самі ці органи прибирати їх спроможність, треба міняти людей, які там працюють, тобто да, за хабарі їх саджати і змінювати їх.
В першу чергу.
От так моя думка.
<laughs> Ну, тому що це взагалі згортає антикорупційну діяльність в Україні повністю.